Невелика ціна та величезна купа задоволення на риболовлі. Саме це можна сказати про ZEOX Factor Universal Tele. Серія налічує шість варіантів довжин від півтора до трьох метрів з тестом до ста двадцяти грамів. Вудилища Factor Universal Tele виготовлені з якісного склопластика та оснащені посиленими кільцями з вставкою сік. Перше протизахлесне кільце запобігає перекручуванню волосіні при закиданні. Ручка з ево-покриттям легко очищується після забруднень під час ловлі. Компактна у транспортуванні конструкція займає від сімдесяти до сімдесяти п'яти сантиметрів у довжину та налічує від трьох до шести секцій. Таке вудилище зручне у зберіганні та транспортуванні. Універсальне як для ловлі сома з човна, так і для лову середніх крупних риб з берега. Обирайте цей та інші товари за посиланням нижче. І підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві огляди.